Ой, яке красиве з птичого польоту майже. Ну, я така птичка, не дуже високо літаю. Я вже відвикла лазить на горище, єлі залізла. Дивлюсь, скільки яблук багато. І он у сусідів, і наші.
Стирай, щоб вона не, не тулилася одне до одного.
Ні, я сказала, щоб в один ряд.
Не треба розкладати, я просто розсуну.
О, туї, які в нас красота. Згори красота. Там так жарко. Он, розкладаємо, почистили цибулю оцю, як її, довгеньку, бамбергер. Ну, зараз я ще раз залізу. О, чому в мене фонарик був включений? Так, оце з кілограма. Ну, тут не вся, сім кілограм я відправила. І ще залишилося кілограм шість-сім, е, така, що ще лежала у сараї, хто знає, у закутку. А звідси видно сарай наш? А, не видно. Лежала отак у закутку, то ще не, не так не дуже й висохла. То ми її залишили під сараєм. А це стільки. Здається, що мало? Ага. Знаєте, скільки тут відер? То так здається, що це мало. Як вона уся як ось яка є. Є й менша, звичайно. У Фейсбуці дивлюся, люди продають домашню цибулю від тридцяти до сорока п'яти гривень за кілограм. Хтось пише: куплю в А Т Б по тринадцять. І відповідь на цей коментар не від людини, яка давала оголошення, а просто яка так само, як я, наприклад, зайшла і читає. Ну, то й купуйте в А Т Б по тринадцять. А я купила, і все так, як з отією капустою, що взимку було. Знаєте, скандали, які були? І викидала всю в смітник, бо її їсти неможливо. Вона вся обробляється, вона навіть, ми вирвали, і вона в нас природньо сохне, а там прямо на полях пирскають, щоб вона швидше досихала і не псувалася. Так що, хто не цінує своєї праці, хай продає. Саме дешевше, що я бачила домашню цибулю, продають це, якщо ви берете сіткою, то по вісімнадцять гривень, а в сітці від сімнадцяти і вище кілограм може бути. Ото я таке бачила. А в роздріб дорогше. І знаєте, беруть люди, дарма що й доставка поштою там беруть, як писав один чоловік, якого я свого часу замовляла орхідеї. Він продавав, знаю, в тому році, поза тому році баклажани, вже вирощені. Хтось пише: Боже, хто вас купує по такій ціні? А він відповідає: як не дивно, але купують люди, бо люди цінять без хімії вирощене.
Гарна цибуля. Ой, у нас тут цілий склад <laughs> усякого. Ой, я виходжу, бо вже спина мокра. Тут дуже й дуже спекотно, дуже спекотно. О. Ой, дайте. Ой-ой-ой, я ще лізу. О. Я відвикла. Як, скільки я сюди лазила по кукурудзу, щоб... Ой, мішки тягала, щоб дерти кукурудзу, суху вже набирала звідси. А це я відвикла, щось не те, щось страшно. Ти знаєш, хоч бери да на ніч котенят туди закидай, там так тепло. О, мішки мої під хатою з ротангом.
Якби ж вони розумні були, ті котенята, не попадали і не повбивалися із горища.
Ну, а отож, ще он персики не дорвала. Ще персики.
А як вони летітимуть, як ангела, впадуть,
Оце таке. Красота.
поламають і ноги, і все на світі.
Малинник згори виглядає, наче якісь зарослі, а не малина. А бджілон уже скільки запиляють, буде ягідка. Ну все, летіла я, як, як ангела, падать буду зараз, як чорт, <laughs> злазить. Ой, я вже на землі. Ну, а цю поворочала, ще сохне. І це ще ж не вся. По ту сторону сарая ще стільки. І отам. Отам, де часник сох також.
Ну, насадили картоплі, насадили цибулі. Будемо жарити і їсти.
Писала, як писала одна людина в коментарях, я просто ж не думала, що вона так уродиться. В тіктоці бачила відео.
Ну, вродила так уродила, ну так а що її тепер, люди добрі, винести на дорогу викинуть?
Ух, що ж їй?
Ще до слідуючої цибулі, до слідуючої, навіть до висадки осінньої, а до слідуючого сезону збору цибулі літа двадцять шостого року, ще покаже, кому, що й по чому.
Ну, перву вже, ну, я ж кажу, он там залишилося з краю чуть-чуть.
Я вже говорила у попередніх відео, що урожай дві тисячі двадцять четвертого року я викинула десь ось, десь отаке відро. Хто нас дивиться, той знає, скільки в нас теж торік було цибулі багато. Отаке я викинула відро.
За весь сезон.
Це за весь сезон. Це і з весняною проросшою, з усім.
За осінь, за зиму.
Скажете, так повезло? Можливо. Можливо, так і повезло. Що самі з'їли, що люди купили. Ну, та, що залишилася в нас у погребі, ми показували, люди бачили, вилежала.
Дуже.
Вона навіть проростати не хотіла. По тижню, по два стояла в хаті, щоб на зелень виросла, стояла в воді і не хотіла проростати, зелень випускати.
Тому і цю ми не знаємо, як вона лежатиме.
Ну, два сорти ми й тому році брали.
Сорти тут різні. Сорти тут різні, як вона лежатиме одному Богу відомо, тільки час покаже, що з нею буде ще через місяць, що на неї зараз дивиться, як вона ще в соку, ще цибок невисокий і все. От через місяць, отам у, у кінці серпня, вже в началі вересня, вже покаже, що куди і що по чому. Вона вже буде, дойде до кондиції, підсохнуть усі ципки. Ось завтра переберу, де цибочок уже такий підсохший, обріжу й туди на сарай. Хоча це перше,
І ось, ось така вже вона.
перша практика, скажи доцю, що ми зносимо на горище на сарай. Ми зроду не носили.
Перша ніколи. Ми і взимку там не зберігаємо, ні на хаті, ні на сараю, тому що бетон.
Зроду. Ні. Тут обрізали, тут підсохло у погребі до побачення.
Там бетон. Зараз там жарко, а взимку там чим не укривай, вона промерзне. На тих сараях.
Цементовий бовдура там немає, до чого.
Не, і на хаті.
Так само і на хату у нас ніхто не лазить, бо це дуже високо.
Ого.
Я туди то залізу на, на сарай, а назад мені треба вертольот.
А назад висивайте. <laughs>
Щоб або пхнув гарно, або зняв.
Так що навіть один і той самий сорт може кожен рік по-різному вилежуватися.
Що люди добрі, це, це просто наша така пропозиція. Якщо вам потрібно, пишіть Наташі на Viber, якщо вам потрібно. Цибуля без хімії, на зиму уноситься. Гній, перегній, на, на город. Навесні проста, простий попел із груби. Потрусили, перегребли, все. Ніякої міндобрива, ніякого нічого. Ми цього не вносимо. Для себе і сипать усяке, ні, ми цього не робимо. А що вона така вродила цьогоріч? Торік вона була дуже гарна, а цьогоріч зовсім, ви ж бачите, ну це, це як голови, це, це страхіття.
Може, що дощі проходили. Хоча було і холодно, і заморозки перенесла. І...
І я дивлюся, люди виставляють на сторінці у Фейсбук, е, теж яка цибуля і яка ціна на цибулю теж виставляють.
Ну, я казала на горі, як про ціну.
І е, ми такої ціни не даремо. Ось таку саму цибулю жінка виставляла від тридцяти до сорока гривень за кілограм. Ну ми такої ціни не даремо.
сорок п'ять уже бачила.
Ну, хай виставляють люди, яку хочуть. Я, я не лаю нікого, хто що виставляє. Це їхнє, їхній товар і їхнє.
Цибулю виростить теж.
Так що такі люди добрі справи, не, не пишіть, що це дуже багато, ми й самі знаємо, що багато. Ви думаєте, ми самі не знаємо, ходиш отут і гризе, да на що я її насадила, аби в тебе, Надько, в голові було. А все ж думаєш, да хай, да хай, да хай буде.
Та що ж того кілограма?
Да що ж, о, я казала доці, кажу, як я казала тобі, кажу, на той рік заказуємо
Та що ж того вже й трьох, давай уже й п'ять.
Два кілограми.
Два кілограми.
А тоді чую, каже вже, ну, може, три.
А вчора сижу та кажу доцю, може три <laughs> замовимо оцієї ж, у цієї самої Міли Майко.
<laughs>
У Фейсбуці вона появляється, жінка. Вона продає цю цибу, голландську цибулю тиканку. Кажу, та може три, а хто знає, як не вродить. А тоді знаєте, що люди добрі? Я привикла, що вона у мене є, я так звикла, я не, я не купляю. Було таке, що й купляли, і міняли.
Було.
Ну тоді ми не, не садили на зиму. Ми тоді садили саму весняну посадку. І теж, яке те семено було, і все, і своє садили.
А з цією не хочеться й весняної.
Не кажіть, що ви садите на висадки. Був час такий, що я теж садила все на висадки. От кормового, цукрового буряка, столового буряка, морква, цибуля. Це все йшло на висадки, свої помідори, свої огірки. Ну, а зараз,
Я тобі квіточок нарвала, були висадки.
да. Були висадки з цибулі, я сапую на городі, а доця малесенька, ще три рочки. Поки дійшла до мене, висадки з цибулі позривала, а вони саме такі біленькі розквітли. розквітли. Я тобі, мама, кіточок принесла. Було таке. Так що ситуації в житті бувають різні. Давайте переживати їх із гідністю. Не лаять не ви нас, не ми вам, щоб нічого не думали і не писали, хоча ми й не пишемо і не відповідаємо на, ну, на такі, знаєте, коментарі. Я не скажу, що вони злі, ну, людина придержується своєї думки. Так що давайте жити дружно.
Ось нам мені підмигує оця красуня, каже, возьми мене. Ух. Така, знаєте, три-чотири штуки і кілограм.